Вітаємо на каналі XSPORT. З нами Олександр Гладкий. Перше питання. Яка ціль вашого візиту сьогодні і яка тема взагалі спілкування?
Ну, ціль моя – це запрошення від моїх знайомих на цей евент, скажімо так. І основна тема цього заходу сьогодні – це розвиток дитячого футболу і також футбольних академій.
Ви зараз граєте в «Авангард», плюс ви спортивний директор. Взагалі, які цілі там, як вам взагалі грається футбол? Ну, я знаю, що ви для себе вже більше, можливо, граєте, але все одно, які цілі там?
Ну, я не граю для себе, я стараюсь професійно відноситися до своїх обов'язків не тільки на футбольному полі, а й за ним. Цілі у нас дуже великі, ну, бо прийде якийсь час, і ми будемо про них розмовляти, казати, тому що, знаєте, ми більше любимо робити, а не обіцяти чи розказувати. Ну, я знаю одне, що можу сміло сказати, що наш клуб – це початок. Ми як 3 роки знову повернули цю команду в наше місто, тому що і довгий час не було. І плани на майбутнє – це треба стати професійною командою, приходити до другої ліги, будемо дивитися на свої можливості і ставити далі цілі.
А чи взагалі дорого заходити у другу лігу?
Та й там не так тяжко заходити до другої ліги, але зараз, ну, треба реально дивитися на свої сили, скажімо так. Це не касається не фінансування клубу, не якихось там, це касається більше набору футболістів, тому що ми знаходимося в тяжкому регіоні, це Харківська область, і не всі футболісти мають бажання приїжджати, і чомусь всі думають, що Лозова – це до 50 метрів Харкова, насправді. І тому, як це чують Лозова, всі кажуть, це зразу Харків, і дуже тяжко запрошувати футболістів. Ну, ми над цим працюємо. Я думаю, в ближайший час будуть якісь цікаві підписання, навіть в аматорському.
Як ви вважаєте, наприклад, якщо давати легіонерам більше грошей, вони будуть приїжджати навіть в такі точки не трохи небезпечні? Ось Полісся Житомир, наприклад, ну, підписують людей з чемпіонату Франції, наприклад. Також не можна казати про безпеку на всі 100%, але ми бачимо результат.
Ну, я не можу, знаєте, казати за Полісся, це їхня справа, якого вони вирішили підписати легіонерів таких, вони їх привезли. Дуже добре, я сподіваюся, їм це допоможе. Ну, саме головне, я вважаю, що, я можу сказати, за аматора, за другу лігу, за першу лігу, нам потрібно зростати своїх футболістів. Тому що ми маємо Дуже багато українських молодих футболістів дуже гарного рівня, і ми це побачили за останні 2 роки в зв'язку з жахливими подіями, які прийшли до країни. І тому ми не повинні на цьому зараз зупинятися. Ми повинні це розвивати. І я ж кажу, у нас дуже багато футбольних академій, які дають дуже гарні результати і на євроарені. Но чомусь 90% цих виконавців молодих губляться в час переходу з юнацького футболу до дорослого. І це питання, яке треба вирішувати і вирішити якнайшвидше, скажімо.
Ну, ми бачили, що Шахтар ось скористався навіть такою ситуацією. Українці навіть перемогли Барселону. Ось вже немає бразильців Луческу і так далі, тому подібне. Тобто, як казав Вацко, все зробили правильно. А питання в наступному: як вам зараз чемпіонат України і взагалі як вам зараз Шахтар, Динамо, і я хочу навіть згадати першоліговий Карпати Львів.
Ну, давайте, значить, почнемо. Шахтар Динамо зараз набирають хід, і це видно, вони дуже гарно почали грати з другого кола. І я думаю, боротьба буде цікава наприкінці чемпіонату. Карпати. <laughs> Ну, Карпати першої ліги, вони мають дуже гарний склад. І там дуже амбітний президент, і я думаю, що вони будуть в прем'єр-лізі. Ну, як вони будуть виступати в прем'єр-лізі, ми подивимося в наступному сезоні, тому що все дуже швидко міняється.
Як ви вважаєте, український склад Шахтаря взагалі може виграти, ось, наприклад, Лігу Європи? Ви володар Кубку УЄФА, але там інший склад, інші умови. Просто ось, ну, коли команда перемагає Барселону, потім потрапляє до Ліги Європи, не дивимося зараз на Марсель, просто ось є перспектива, як ви кажете, футбольних талантів українців можна розвивати, і в цьому є перспектива.
Дуже приємно бачити, що зараз дуже багато вихованців Шахтаря грають у першій команді. Ну, давайте не забувати, що легіонери також є. І немало зараз вони підписали гарних легіонерів, молодих, яким потрібен час, щоб розкритися. Ну, я можу сказати, це моя особиста моя думка, що зараз першу скрипку грають українські футболісти в Шахтарі. Це Судаков, Бондаренко, Матвієнко, Степаненко. Це люди, це костяк команди, вокруг яких строїться гра Шахтаря.
Питання збірної України. Як вам? Євро, нарешті, клас, під час війни.
Ми всі повинні подякувати Сергію Станіславовичу за те, що він зробив таку роботу. Було тяжко, було непросто, але ми вийшли, ніхто в це не вірив, але ми це зробили і будемо сподіватися, що всі наші лідери будуть здорові, саме головне, і готові на 100% до основних матчів.
Дуже дякую вам за відповіді, Олександр.